Всім привіт, друзі! Всіх вітаю з першим днем знань. І хотів вас запросити на прогулянку площею поблизу головного корпусу університету Івана Франка, подивитися на наших студентів, школярів, як наші студенти проводять свій перший день, як вони розпочинають цей навчальний рік, як проходить у нас у Львові цей перший день, День знань. Подивитися на наших студентів молодих, переважно це, як ви бачите, перші курси. Тут проходять якісь, навіть ви бачите, конкурси, пропонують якісь напої. Ось така площа перед головним корпусом університету імені Івана Франка. Перед самим пам'ятником збираються студенти, школярі. Всі збираються, знайомляться між собою. Ось він, цей корпус, бачите, які гарні студенти, вбрані в українські вишиванки. Тому пропоную вам ту прогулянку
Непонятно.
приєднатися до цього свята. Погода сьогодні трішки така похмура, проте не зимно.
Відчуваєш себе погано?
Сьогодні розпочинається навчальний рік.
Літо закінчилось, перший день осені. І погода одразу нам про це нагадує похмурим небом. Проте обіцяю, що після обіду трошки розпогодиться, буде сонечко.
Ну, в нас, не знаю,
Знову, друзі, у Львові починає вирувати студентське молодіжне життя. На дорогах корки біля університету і інших навчальних закладів. Море молоді, студентів. І це насправді дуже класно, тому що можемо бачити, що молодь залишається, навчається, здобуває нові знання. І судячи з вбрання наших студентів, дивіться, яка краса. Можна судити про те, що молодь зберігає традиції. Це насправді дуже круто.
Можеш потримати трошки?
Ну що, друзі, прогуляємось ще з вами Кривою Липою, такою наймолодіжнішою локацією, найвідомішою серед студентів. Ну, наразі тут людей небагато, ще, напевно, проходять якісь урочисті частини. Якісь перші лекції, збори, перші настанови. Напевно, якісь розказують, як буде проходити навчальний рік. Ну, а ближче вечора, я думаю, що буде більше людей, більше святкувань. Молодь буде збиратись і святкувати перший день знань. Ну, на жаль, тут нам показують, що повітряна тривога. Якось так, друзі, проходить перший навчальний день, перший день знань, перший день осені у Львові. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, далі буде.